Підготовка молоді до сучасного життя – головне завдання освіти. Одним із найважливіших показників розвитку країни є легка промисловість, адже виготовлення одягу – одне з найдавніших і найпотрібніших для людей ремесел. Завжди бути красиво і зі смаком одягненим вам допоможуть професії – швачка, кравець, закрійник, які є найпопулярнішими, тому що потреба в швейних послугах існує постійно.
Вітаю вас у державному закладі професійної, професійно-технічної освіти Вище професійне училище номер 55 міста Дніпро. Шановний абітурієнт, ось і настав у твоєму житті дуже важливий етап – обирати майбутню професію. Професію, яка буде приносити задоволення в майбутньому. Ну що ж, познайомимося ближче. Наша команда професіоналів – люди творчі та відповідальні. Залюбки познайомлять тебе з аудиторією та навчальними майстернями, в яких буде проходити твоє студентське життя. Тож давай разом відправимося у віртуальну подорож.
Одним з найбільших надбань є вдала організація виробничого та теоретичного навчання, які проходять у навчальних майстернях та аудиторіях. Кожна майстерня обладнана універсальними та спеціальними швейними машинами, прасками з парогенераторами, манекенами, розкрійними столами, а також всіми необхідними інструментами і матеріалами. Швейні професії – це втілення краси сучасного художнього стилю. Вони є творчими та популярними професіями у сфері надання послуг населенню. Під час навчання ви будете знати асортимент одягу, властивості і особливості матеріалів, знати технологію виготовлення швейних виробів, техніку знімання мірок, а також виконувати конструювання і моделювання виробів одягу. Вміти виконувати всі види робіт за індивідуальними замовленнями. Вибирати одяг відповідно до сучасної моди та особливостей фігури замовника. Попит на фахівців зі швейної справи на ринку праці є стабільно високим. Послуг таких фахівців потребує ательє, майстерні по ремонту одягу, підприємства швейної промисловості та приватні компанії. Кінцевим продуктом праці є різноманітний одяг, без якого неможливо обійтися ні одній людині.
Є де розгулятись нашим учням та показати неабиякі вміння. Мова йде про театр мод ВПУ-55, що став не лише творчою лабораторією, а й візитною карткою закладу освіти. За час своєї діяльності училище підготувало понад 10 тисяч випускників за професіями швейного виробництва, які знаходять себе на ринку праці, відкривають інколи несподівані для себе можливості. Дехто з них зумів стати успішним підприємцем та започаткував власну справу. Стати частиною нашої родини можна вже зараз. Напиши заяву про вступ онлайн та додай копію паспорту та коду. Прикріпи свідоцтво про освіту. Зверни увагу, прийом до закладу освіти здійснюється без НМТ. Навчання триває безкоштовно. За успішне навчання ти отримаєш стипендію, а по закінченню навчання видається диплом державного зразка. Для іногородніх надається гуртожиток. Проблема вибору професії завжди була актуальною і тим більше залишається такою в сучасних умовах. Але якщо ти мрієш стати відомим дизайнером і зробити перший крок до високої моди, тоді ми чекаємо саме на тебе. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Любарського, 2.